Величні бетонні та залізні велетні, що статично охороняють цілі міста, десятиліттями вони несуть красу та велич могуті. Але цікавить нас тільки одна.
Хардкор. Тан та та тан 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 та та тан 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 хардкор. Тан та та тан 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 та та тан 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 хардкор. Тан хардкор. Хардкор.
Привіт! Це
Ніч у крипті.
І мова піде про один з найбільших монументів у Європі. Її проєктували з розрахунком на війну, бомбардування та стихійні явища, ніби щось знали. Так, це монумент Батьківщини Мати, найкраща та наймогутніша. 1970-го з'явилась ідея щодо будування монументу, по офіційним даним присвячений перемозі у Другій світовій війні, та мав стати ідеологічним символом захисту та незламності. Але неофіційно серед роботяг гуляли чутки, що це відповідь щодо статуї Свободи в Америці.
O kurwa!
У 70-х роках початковий автор проєкту був Євгеній Вучетич з міста Дніпра, який побудував майже всі, а може й всі відомі монументи тогочасного СРСР. Але після його смерті проєкт передали Василю Бородай, який також з міста Дніпра. Чи є в цьому щось по типу «московити знали, що все, що вони роблять, хуйня, тож краще справу зроблять майстри з України»? Проєкт був надважливим, адже за ним не те, що спостерігали, а мали контроль вищі партійні органи. Чи свідчить це про те, що треба було у труху знищитись, але перевершити Америку? Чи все ж мало місце конспірологія, адже монумент може витримати землетруси 9 балів, останній зафіксований у Києві був 2023 року силою в 4 бали. Тож навіщо така міць? Чи автори будували на тисячоліття, чи цей монумент стримує щось, що пов'язане з кристалічним щитом або спорудами минулих цивілізацій, адже саме місце розташування, як кажуть конспірологи, пов'язане з містами сили та давніми храмами чи язичницькими капищами. Деякі екстрасенси стверджують, що батьківщина мати підсилює енергетику міста. Цікаво, як це вимірювалось.
У нее психічне порушення. І у мене теж психічне порушення. Мене голова болить.
Також кажуть, що в самому монументі, окрім оглядових та технічних рівнів, начебто є секретні приміщення. На жаль, я не встиг повештатись по цьому об'єкту, тож пишіть у коментарі, хто там був, чи бачили ви щось підозріле та цікаве, може, символ ілюмінатів, чи секретний люк. Цікаво буде почитати. В одному з моїх відео ми порівнювали статую свободи з символом Люцифера. І дяка цій людині за цікаву ідею щодо кого чи символ чого є наша рідна. Батьківщина мати не просто символ захисту, вона має надзвичайні схожості з слов'янською богинею Мокош, матері землі, жіночої сили та воїнської опіки. А от відверті ознаки, що це може бути дійсно Мокош, так це її розміщення, адже у слов'ян Мокош часто стояла над поселенням, як захисниця. Батьківщина мати також захисниця, і зображають їх майже однаково. А що про меч та щит, адже в класичній іконографії Мокош немає цих атрибутів. Проте в давній реконструкції її все ж зображають як воїнську матір. Тож наша рідна батьківщина мати є надзвичайно потужним символом, який має змогу вистояти проти будь-якої загрози. А на цьому все. Дякую за перегляд. Кліпайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато містичного та захопливого. Доброї ночі!
Hardcore. Hardcore.